Усім привіт! Вітаю вас на каналі, де ми розповідаємо про лікарські рослини та кулінарію. Продовжуємо марафон простих рецептів з гарбузу. Ви вже на каналі бачили, у нас не один салат, не один рецепт з гарбузом. Сьогодні я вирішила приготувати солодкий салат з гарбузом. Що нам знадобиться? Нам знадобиться, власне, то гарбуз, апельсин, яблуко та мед. І зазвичай починаємо з того, що чистимо, миємо гарбуз, виймаємо оце насіння, а ви, поки я це роблю, можете підписатися на канал, натиснути колокольчик та написати декілька слів у коментарі. Це дуже допомагає у просуненні каналу. Тож повернуся за декілька хвилин. Ось я підготувала гарбузика. Тепер нам потрібно натерти необхідну нам кількість нашого гарбуза. Більш детально рецепт буде вказаний в коментарях та в описі цього відео, щоб вам було зручніше. Тож натираємо нашого гарбуза та яблучко. Можете яблуко чистити, можете не чистити. Я зазвичай його добре мию і не чистю. Натираємо все. Гарбузик натертий, на черзі яблучко. Наше яблучко потерте, тепер черга апельсину. Нам знадобиться половинка апельсину на заправку і половинку апельсину ми дрібно кубиками ріжемо також в наш салат. Отак виглядає наш апельсин. Половинку я порізала шматочками, а половинку вичавила в сік. Тепер до соку додаємо пів чайної ложки меду або чайну ложку в залежності від того, наскільки ваш мед солодкий. Я додаю і перемішуємо з соком мед. Так. І відправляємо до нашого салату. Відправляємо сюди наш апельсинчик. Так. І заправляємо нашим апельсиновим соком з медом. Так. І все перемішуємо. Перемішуємо і можемо коштувати наш солодкий салат з гарбузу. Приємного апетиту! До нових зустрічей! Пишіть, як вам, якщо ви куштували, в коментарях. До зустрічі в нових рецептах!